Що найсміливіші і найщиріші. Дякую, дякую, дякую всім ЗСУ, що наша країна з вами найсильніша.
Наші захисниці та захисники, від усього серця дякуємо вам за мужність, силу духу і непохитну віру в Україну. Ви справжні герої нашого часу, що стоять на захисті миру, свободи та гідності нашої батьківщини. Завдяки вам ми маємо змогу жити, працювати, чути дитячий сміх і вірити у майбутнє. Ви ті, хто не скорився страху, хто обрав шлях честі, відваги і любові до рідної землі. Ваш подвиг – приклад незламності та самопожертви. Ми схиляємо голови перед вашою відданістю і молимося за кожного, хто боронить Україну. Нехай Господь оберігає вас, дарує силу, здоров'я та віру у нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
І найщиріші. Дякую, дякую, дякую всім ЗСУ, що наша країна з вами найсильніша.